І всім привіт богомолам! І сьогодні ми граємо в Toilet Tower Defense. Це моє перше відео про Toilet Tower Defense, тому, в принципі, чогось дуже сильного від мене чекати не можна. Я просто вообще розкажу, що у мене взагалі є в Toilet, так як мої друзі Ромік і Apple номер 20 записують именно відео про Toilet. Ну як? Останнім часом именно Арсен, точніше, Apple номер 20. Може, не треба? Коротше. Значить, що я хочу сказати? Що я хочу сказати? На минулому каналі у мене вже виходило одне з відео. <clears throat> Так. Але з ним сталося дещо погане. Я про це вже на кожному куті вже декілька, блін, на дворі декілька місяців говорю точно. І що, в принципі, я буду робити, що буду робити? Почнемо з мого міні-інвентаря. Я не буду тягнути кота за хвіст. Показую свій інвентар. Якщо хтось запитається, звідки у мене цей godly, я зразу відкажу, я не буду брехати, я просто скажу: вибив. От може картинку зараз вставлю вам тут, що я його насправді вибив. <clears throat> Хоча я не знаю, хто повірить, хто не повірить, але краще я не буду хизуватися і піду в Endless Mode. <clears throat> Я думаю, і також, крім цього всього, я <clears throat> розкажу, що ще готується в третій частині "Ядерний світ". <clears throat> Именно цей легендарний фільм, який мені <clears throat> приніс найбільше, можна сказати, найбільше всього переглядів, там, лайків, підписників і так далі. Я скажу по секрету, готується ще один проект. Про нього знає Арсен. Точніше, Apple номер 20, я просто привик його по імені назвати. Ну так, по ютуберському Apple номер 20. Зараз, на даний момент, <clears throat> у мене будуть виходити відео. Будуть виходити відео. Частенько, але після, думаю, вихідних вони перестануть виходити. Я не знаю, як вони літом будуть ще виходити. Бо я так буду літом трохи розгулюватися з друзями і старатися так вечором випускати відео. Ну, звісно, <clears throat> головне YouTube, правильно, як кажуть, став ютубером вже все, давай. <clears throat> Вперед, до перемоги, <clears throat> до цілі.
Оу, я щось сьогодні захрипта. Не в самому найкращому, як можна сказати, стані тут я зараз. Зараз я шукаю програму для того, щоб записувати. Криво поставив. А, я так люблю нерівно ставити, а тут я так криво поставив. А. Добре. Давай, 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 перемагай його. Цей епік музончик, я надіюсь, його не засильно чути. Хоча ні, я думаю, що я скручу трохи звук. Але потім. І мене ж все одно краще чути, ні? Ну добре, скручу. А чого тут мені тут ще? Добре. Я, значить, зараз швиденько прокачую ферми. Швиденько ставлю годлі і що я би хотів зробити, це <clears throat> спробувати пограти на автоскіпі. На автоскіпі я не знаю, до якого я вейва дойду. <clears throat> На сьомому я отут воду вже поставлю автоскіп. Прокачаю ферми. Я хочу прокачати ферми, хоч би, щоб вони мені давали 750 кожна. По тій причині, щоб я пошвидше поставив годлі. Так, зараз я хочу поставити десь отут воду. Чого тут воду? А, ставлю тут воду, що мені з того буде. До речі, новачкам, які грають в Toilet, я б, знаєте, що порадив? Я би порадив якраз його купляти. Ну, це, мені здається, понятно любому новачку, навіть якого там немає друзів, які грають самі по тойлету і так далі. Так, все добре, ми зараз його швидко виграємо. Так, вже половину хп йому знесло. Так, давай, давай, давай. Все. 2000 у нас є. 2000 є. Прокачую, думаю, передостанній чи останній раз ферми. <clears throat> Все, мені ферми дають 1500. Ну, все, можна буде ставити годлі. Так, 1800. Все одно за три пропуска. Все одно буде не дуже добре. Мені за катку 2000 треба. Щоб давали. Во, 2 750 та що треба. Уй, який сильний. Мініган тойлет. Опа.
<clears throat> Так. Ситуація поки що йде абсолютно стабільно. Добре. Все можна збирати на годлі. Краще я його сюди поставлю. То. <clears throat> А то дивлюся, як я його деколи криво ставлю. Я привик дуже сильно ставити отут, бо тут такий от, типу, момент. І отут теж, типу, такі моменти. В таких моментах люблю чомусь ставити, не знаю. У мене якась така привичка від тойлета, коли є якісь такі от повороти, якісь такі от заковиркувані, то я на них дуже сильно люблю ставити <clears throat> юнітів, щоб вони, типу, так, ні, так не треба робити. Тут треба якраз от сюди ставити. Воно заодно і буде тут зачіпляти, коротше. Кому я то розказую, так? На титанчика, щоб було плюс 10. До його дамага. Так, все. До його дамага плюс 10 є. І все, 20-й мутант Тойлет. А він сильний, а він сильний, а він дуже сильний, а він дуже сильний, а він дуже сильний, так. Він дуже сильний. Я навіть, якщо чесно, щось не знаю, чи ми його переможемо. А тут ще йдуть. Я автоскіп краще заберу зараз, на даний момент. Бо я не хочу так легко програти. Бо просто програти. Чекай, лише мутанти ще не переміг, ні? Не? Окей. Так, що? Цього прокачую і все. Мені дають по 1000 і тепер. Джетпак Полістройл. Зараз. Його радіус попадає трохи, та? Та, попадає. Попандос. І остання вкачка буде коштувати дорого, та. Так.
Є, значить. Ну, ми їх дуже легко забираємо, тому я ставлю автоскіп, щоб був хоч би якийсь екшен. <clears throat> До речі, я думаю, в наступний раз, коли в мене буде спікер Repair Drone, то я, якщо на стрімі, якщо я вже зможу запустити стрім, спробую дійти до якогось там 70-го вейва. Але хоча це для мене неможливо. Так. Там швидкі туалети проходять. Ну, поки що все окей. Я поставив одного, і він вже дуже сильний. <clears throat> Вони попали в цей радіус. <clears throat> І все. Я замість прокачки думаю, що я десь отут вот на <clears throat> повороті поставлю ще одного. О, пішли оці от сильні туалети, мутанти, тойлети. І там. Як я і домовлявся. Так, давайте. Вони оцього переможуть. Угу. Стань, стань. Все одно не застанеш. Так. Секунду, бо тому що ми зараз програємо. Так, я поставлю ще от сюди і думаю. Ні! Ви чули цей крик душі? Це був крик душі. Це стане новим мемом. Цей крик душі. Не? Я, звичайно, спокійний, але в таких випадках спокійним не можна бути. Так, давай, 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 давай. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Yes. Добре. А тепер про сам фільм, бо я щось довго затягнув. Готується ще один проект. Так, ще один проект. Зараз я не можу знайти, на жаль, ту карту, яка була, тому сюжет буде поміняний. Там сюжет поміняється. Сюжет буде трошечки інакший, можна ще так сказати.
Я думаю, що я якось трохи викручуся. Я не можу сказати, що серія буде скоро. Хоча я вже казав, що це залежить від одної людини. Я це казав, я пам'ятаю, що я казав. Я поки що нічого точно не можу вам сказати. Сюжет прийдеться поміняти. Фільм, я думаю, вийде десь, ну, якщо не на цьому тижні, то через тиждень спробую зняти. Але я думаю, що я зніму третю частину на цьому тижні, якщо знайду підходячу інакшу карту, для того, щоб підходящу інакшу карту, щоб вообще якось повторити те, що в мене там було і так далі. Я мушу і інвентар так повторити, і моди ті знайти. Бо тому що якщо я їх загублю, то це буде капець. Я думаю, що третя частина вийде на цьому тижні. Тим пошвидше, тим покраще. Я думаю, що вийде на цьому тижні. Зараз у нас, не знаю, який точно день. На цьому тижні десь приблизно в суботу, я думаю. В суботу вона має вийти. Коротше, чекайте, дивіться, не знаю. Готується ще один проект на 24 квітня. 24 квітня. Це все залежить від мого стану. У мене теж ще деякі кондиціонерні проблеми, так. <laughs> Конфіденційні проблеми, коротше, теж ще там. Добре. Давай, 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 швидше, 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 швидше. Так, <clears throat> єс. Ти чому його застанив? Все. Прокачуємо його. Навіть, якщо чесно, не знаю, до якого вейва тут дойду. Я ще ні на одного не вкачав на 8000. Щоб вони самі їх станили дуже жорстко. Поки всі будуть на того накидуватися. Та як застанили? Мого все ж таки застанили. Уф. Як страшно виглядає. Силач 228, так. Коротше, включу на тому моменті, де ми вже будемо програвати, де буде якийсь треш. Так, у нас проблеми. Дуже сильні проблеми, бо тому що я ще хочу отут воду поставити одного. І клока, щоб не застанили.
Все, станемо. Ні один не дістає, ви що, жартуєте наді мною? Так, в таких випадках знаєте, що треба робити? Скіпати. Скіпати. Скіпати, хіба скіпати. І та я, на жаль, програв. Значить, добре, вертаюся я в лобі, я вертаюся в лобі, нічого не було чути. Так. Значить, 330 і ще плюс 9. Я купляю ще один кейсик. До речі, що я би радив? Купляти оці от кейси і продавати їх. Продавати бажано в такий день, де більше грає таких людей, бо тому що, як казали навіть інші ютубери, у американців ціни чи вищі, чи нижчі, я точно не пам'ятаю, як <clears throat> казали інакші ютубери. <clears throat> Я ще відкрию один кейс. Один кейсик. Там. Ну, як один? <laughs> Три, бо тому що мені на три хватить. Добре. Епік. Так. Що не щось не той. О, і останнє basic. Добре. Ну що ж, з вами був Зеник. І всім па-па, богомолам.